Маємо свіжу інформацію від речника Сил оборони Півдня України Владислава Волошина. Каже, що російські окупанти все ж посилюють підготовку до активних штурмових дій у Запорізькій області і намагаються пробитися до кордону із Дніпропетровською областю. Чи дійсно цей вектор, скажімо, розробки атаки агресора актуальний для нього на сьогодні, чи все ж тут мова йде про певне залякування і певний моральний тиск?
Ну, власне, можу сказати про те, що дуже багато інформаційної складової саме по цих двох напрямках. Друге я зараз назву, я думаю, що ви розумієте, мова йде про Херсонський, Придніпровський напрямок, у тому числі і Запорізький, відповідно. Надзвичайно багато інформаційного, тому що якщо говорити по запорізьких локаціях, запорізьких відтинках фронту, то, в принципі, кардинальних якихось змін на цій ділянці фронту не сталося. Ворог намагається працювати там диверсійно-розвідувальними групами, відповідно, проводить такі певні штурмові дії, аби намацати якісь можливі слабинки в нашій обороні. І це відбувається, наприклад, на локації, якщо ми говоримо про Роботино, ми говоримо про Оріхів, але основні зусилля сьогодні, географічно це дуже близько, тому зрозуміло, що ворог масштабує свої дії щодо Запорізького напрямку. Основні зусилля ворог зосередив на Великій Новосілці, про що ви весь час інформуєте глядачів, і, власне, Времівський відтинок, тому що це елемент Покровсько-Курахівського наступу ворога, який не закінчується, відповідно, є дедлайни. Ми бачимо, що росіяни абсолютно поспішають для того, щоб максимально вихопити ще частинки нашої території. І ви знаєте, коли говорять про те, що бункерний дід, зокрема, не має сьогодні пріоритетів або не визначився з так званими цілями так званої СВО, я думаю, що сьогодні це очевидно. Тому що постійно підкреслюється, що росіяни і в Конституції своїй, не до Конституції, провели певні політичні питання, вірніше геополітичні, і мова йде про 4 українські регіони, зокрема Херсонський, Запорізький, Донецький, Луганський і, власне, територію тимчасово захопленого українського Криму. Отут ворог і буде зосереджувати, на мій погляд, свої основні зусилля. Звичайно, ми бачимо, і ви вже про це сказали, штурмові дії на Придніпровському напрямку. Тут теж ворог намагається максимально все масштабувати, але хочу підкреслити, що командуванню Сил оборони Півдня інформація, яка стосується ресурсності ворога, його підготовки на цьому напрямку, вона вся відома і, власне, протидія в цьому плані теж готується і готова. Тому що мова йде там ледве не про форсування сьогодні-завтра Дніпра. Я допускаю, що, можливо, ворог спробує провести якісь такі певні дії. Хоча його просування або намагання просунутися до острівної зони якраз і говорять про те, що саме острови на Дніпрі є головною метою ворога для того, аби захопити, створити більшу за площею так звану сіру зону, ну і збільшити вогневий тиск на Херсон і херсонські громади, які знаходяться поблизу правого берега, поблизу самої річки Дніпро. Так що тут, ще раз скажу, кардинальних змін не відбулося, але від ворога можна очікувати активізації будь-якої години.
Пане Сергію, відбувся вчора черговий раунд обміну думками. Я так дипломатично назву певну процедуру, яку можна було спокійно назвати перепалкою, але все ж давайте зупинимось на дипломатичному обміну думками української сторони і наших партнерів. З боку партнерів представник Держдепу США Меттью Міллер, його теза: у разі зниження віку мобілізації до 18 років усі новобранці будуть забезпечені та екіпіровані. Це відповідь на закид нашого президента, який вказував, що Штати не дотримались своїх зобов'язань і не донадали потрібну кількість озброєння. Натомість президент після цієї тези Меттью Міллера все ж наполягає: ми не повинні компенсовувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Чи бачите ви у цій ситуації компромісне чи, можливо, правильне рішення?
Я думаю, що зараз активна робота буде проводитись з новою адміністрацією, тому що цій адміністрації президента Байдена залишається, ну, м'яко кажучи, зовсім небагато часу. І зараз дійсно, якщо вони намагаються нам закидати якісь певні речі, треба цій адміністрації нагадати, що ситуація на фронті, в тому числі, зокрема, в Донецькому регіоні, вона погіршилася саме тому, що дуже довго тягнули із наданням відповідного і обладнання, екіпірування, про яке дуже багато сьогодні говорять, яке не може компенсувати надання відповідно тієї ж важкої техніки або артилерійських систем, або боєприпасів. Це ж очевидно. Тому ситуація ця склалася, але вже ми не можемо, на жаль, звернути її назад. То я думаю, що тут абсолютно вірно, коли ми говоримо про те, що всі ці заклики від цих політиків, які йдуть, ну, вони сьогодні виглядають, чесно кажучи, неприйнятними, тому що якщо ви дотримуєте слова, то хоча б виконайте те, що ви обіцяли і мали б уже надати. А так це, не знаєте, намагання, можливо, залишитися в історії, але виглядає після таких наполегливих штовхань України до 18-річних солдатів, виглядає, знаєте, що це як вступити в історію. Нам треба зберігати свій генофонд, і ми це прекрасно розуміємо і прекрасно бачимо, що екіпіруванням, ще раз скажу, це нічого не змінить. Надайте те, що обіцяли, надайте те, що має бути. Ну і, власне, ще раз скажу, треба активно працювати з новою адміністрацією, з їхнім баченням того, що відбувається або буде відбуватися. Тому, до речі, я повернусь до попередньої відповіді, росіяни і поспішають. Вони, очевидно, розуміють, що у пана Трампа можуть бути надзвичайно цікаві рішення, дай Боже, щоб вони були в бік України. Подивимось, побачимо, часу залишилось не зовсім багато.
Ну, давайте два слова скажемо про те, як почувається себе, власне, нова адміністрація. Обраний президент Дональд Трамп поділився своїми висновками із розмови із президентом України Зеленським у Парижі, куди цими вихідними обидва з'їздили на відкриття Нотр-Даму, і заявив, що формує концепцію реалізації свого задуму про швидке припинення війни.
Концепція про швидке припинення війни. В інтерв'ю NBC News напередодні цих вихідних Трамп сказав, коли його ведуча запитала, а як же ваша обіцянка закінчити війну за 24 години? Трамп відповів: я намагаюсь. Чи означає це, що ми перейшли від парадигми передвиборчих обіцянок фантастичних за 24 години завершити війну, до усвідомлення тієї реальності, яка стоїть зараз на полі бою в Україні? І Трамп потихеньку починає от проходити це вікно Овертона від фантазій передвиборчих до реалій на полі бою.
Абсолютно вірно, це реальна ситуація і на полі бою, і це реальна політика, яка дійсно мало що спільного має з передвиборчими обіцянками. Сподіваюся на те, що всі заяви, які були зроблені, вони дійсно матимуть якісь, ну, принаймні, практичні обриси того, що Трамп запропонує і Україні, і які перемовини буде американська адміністрація вести з Російською Федерацією. Знову таки, ми бачимо заяви росіян. Такий собі Наришкін заявив про те, що так зване СВО наближається до завершення, тому що всі свої цілі вони досягнули. А власне ці цілі я теж назвав. Мова йде про наші 4 регіони. Нам це треба теж розуміти. Відповідно, я сподіваюся, це розуміє і нова адміністрація Сполучених Штатів. Поки що говорити про якісь кроки конкретні американської влади ми навряд чи зможемо. Цього плану, принаймні, ні ви, ні я точно не бачили. І я не кажу, що нам його презентують. Знову таки, ми розуміємо, що за лаштунками дуже багато чого відбувається. Але в будь-якому разі поки що практичних кроків не відчутно. Якщо вони з'являться, якщо вони будуть, сподіваюся, тоді зможемо більш конкретно говорити. В будь-якому разі нам сьогодні треба опиратися на європейський ресурс, нам сьогодні треба опиратися на свої ресурси, можливо, готуватися до таких якихось не дуже, на перший погляд, класнючих для нас сценаріїв, а в будь-якому разі мета у нас теж є своя. Нам треба протриматися на один день більше, ніж Російська Федерація. Я думаю, що це важко зробити, але це можливо. Це реалії. Сподіваюся, адміністрація Трампа теж до цих процесів активно підтягнеться.
Ну і за останній тиждень активна увага усього світу прикута до подій у Сирії. Власне, є заява від заступника радника з національної безпеки Білого дому Джона Файнера. Він каже, що падіння режиму Башара Асада у Сирії свідчить про ослаблення Росії та Ірану. Чи справді Росія ослабла із цією поразкою у Сирії, і які перспективи це перед нами відкриває в свою чергу?
Я думаю, що це багато перспектив відкриває перед тими країнами, які активно зараз працюють з новим урядом Сирії, з новою владою, це в тому числі і Сполучені Штати Америки. Те, що для Росії, для Ірану це величезний такий ляпас, це те, що свідчить дійсно про сьогоднішню слабину російського диктаторського режиму, але з іншого боку це говорить про те, що ворог дійсно сьогодні буде зосереджуватися більше на російсько-українській війні. Але в будь-якому разі ми говоримо про те, що у ворога виникають проблеми, наприклад, з реалізацією краденого українського зерна, тому що ці основні потоки, вони йшли, до речі, через Сирію. Як буде вирішуватися це питання? Це питання теж в тому числі економічних санкцій. Якщо ці економічні санкції будуть більш активними з боку наших союзників-партнерів, я не кажу, що режим Путіна він впаде сьогодні або завтра, але це буде досить суттєвим ударом по Москві. І, власне, це те, що сприятиме закінченню цієї війни на українських умовах з підтримкою наших партнерів. Дуже багато тут нюансів, і тіньовий флот нафтовий. Якщо ці санкції будуть введені, якщо вони будуть працювати, а вони будуть працювати, звичайно, це величезні удари для Росії. Іміджеві втрати, вони надзвичайно великі, але це іміджеві втрати. В будь-якому разі треба бити по економіці. Є такі інструменти. Головне, щоб наші партнери не захопилися зараз сирійськими подіями настільки, що почали про нас забувати. Хоча, впевнений, цього не станеться. Ну, треба діяти так, як, наприклад, Ізраїль. Коли хтось щось сперечається, Ізраїль тихесенько собі танками пройшовся на Голанські висоти, зупинився там і сказав, це наша земля. Сподіваюся, колись і ми так закінчимо війну на наших кордонах, це наша земля і Москви не буде.
Пане Сергію, почули і вдячні за ваш аналіз ситуації. Коментар час.
Дякую.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був цієї миті на прямому.